Так, та що? Це навантажувач у нас. Жека, це твій. Он дядя Валера дає йому пежа. Зараз знайшли ми соленоїд проблему. Ну, проводку, коротше, лічили. І зараз перевіряємо блокировку. Ми тільки що на льоту, ох і дурний. Летить так, що це просто. <laughs> І тормоза непогані.
Аж дух перебило.
<laughs> Страшно?
Ага.
У нас тож. Не, предебело, да?
Грай набирав. Четвертий даєш наш куча.
Ну, трансформатор, значить. Кому потрібно ось отакий навантажувач. Це в нас супер. Самий максимальний. Дебелий. Ну, тут нюансик по пальчиках, ми це все вилічимо, не проблема. Кому цікаво, маячте. Цей навантажувач на продажу. На продаж. Такий, да?
Не пора.
Цікаво, я дуже рідко попадаються на мото іменно з такою комплектацією, що в нас виведено все назад. Такий, моцненький.